Добрий день, дорогі мої глядачі! Сьогодні у нас відео про півонії. Починаю свій обзор півоній з такого величезного куща, з такими здоровенними, ось дивіться, які пуп'янки. Ось на ладошки, гляньте, які. Ось. Здоровий, гарний такий кущ, стебла в нього такі крепкі. Бачите, це тільки починає відкриватися. Дуже такий крепкий, здоровий кущ сорт. Сорт Heritage. Я вам англійською напишу, бо так на вулиці я не зможу вам це тако, знаєте, зробити. Я вже додому, як тоді приїду на велику, тоді вам напишу. О, Мурочка прийшла. Ось Мурочка прийшла. Мурасечка. Главний помощник. Так, друзі, це у нього отакі бутони. Він значно темніше, він такий, знаєте, кроваво-червоний, як кров. А на відео, бачите, він такий, ну, світло-червоний, але це не так. Я спеціально вам показую начальну ось стадію розпуску. Тоді, коли він відкриється, воно зараз тепло і вони будуть швидко відкриватися. Тоді я вам покажу, як він буде виглядати далі. Ще не сказала за аромат. Пахне він звичайно, як звичайні півонії. Просто що такий, бачите, мощний, здоровий кущ з такими здоровецькими бутонами. От, і бутони гарні, темні такі, класні. Зараз підемо побачимо, хто ще є. Далі в нас півонія Blushing Princess. У цьому році якісь у неї бутончики такі, знаєте, ну, це перше квітування. І дуже багато Оленки поїло. Бачите, о, бачите, випадають. О, вони її просто зжерли. Отакі бутончики. Перше квітування, дві квіточки. Blushing Princess. Що хочу сказати, ще немає у неї невеликої квітки, листя гарне, таке велике. Оце, бачите, ще після того дощу у нас ще не було дощику і не позмивало. Ось прогноз на слідуючу неділю у нас буде дощик, тоді повмиває всі рослиночки.
Отакий Blushing Princess. Це маю здоровецький кущ квіцин. Квіцин гарний, високий, дуже високий. Отакі високі, здорові, крепкі бутончики. Ще краси немає. Як тільки почне відкриватися, я тоді вам покажу. Це, дорогі друзі, півонія Карл Джі Клем. На вечір вона закриває свої пелюсточки. Ось, це перше квітування, має дві квітки. Отакий ось. Ну, такий аромат такий, знаєте, нема нічого такого смачнючого, щоб як ото французькі духи, як старі французькі сорти. Ні, він пахне так, звичайно. Починають відкриватися мої корали. Ще всі, бачите, на бутонах, тільки починають. Треба, може, ще день почекати, і тоді вже буде така краса зрізати. Я зрізала 7 бутонів гарних. Оце лишилося дві квіточки. Це самі маленькі, ті були набагато вищі і кращі. Такий кущик. Salmon Dream. Рожеві такі квіти на крепких отаких ножках, крепкі такі ножки. І самі, ось, дивіться, які, о, бутончики, бачите, які здоровецькі. Ось так він починає. Ось так починає. І ой, що ми там бачимо? Там уже працюють всі. І бджілки, і оленки, і мурашки, всі є. Повний комплект. Бачите, як воно запилює? Квітка ще не відкрилась, а вони вже там. Ось такі бутони. Salmon Dream. Ось тут якраз у мене є, бачите, від бутона до такого, до такого. І ось вже квіточка більше відкривається. На вечір вона закрилася, а так вони здорові, такі гарні. Ось такі квіти. Дуже-дуже гарні. Мені цей сорт дуже подобається. Гарний, мощний. Біжу, дівчата, ще вам показати, але, знаєте, біжу коло цього куща, а вони як вогники. Зараз вечір, вже 7 годин вечора, а вони як вогники, так гарно. Ну, це взагалі дуже мені таке все подобається. І самі бутони, бачите, які. О, обожнюю такі гарні квіти. Зараз покажу вам корали.
Ось такі коралові сорти. У них таке з тильної сторони, бачите, такі біленькі. Посередині пелюсточки такі маски. Ось. Вже позакривалися на вечір. Гарні. Це квіточка перша відкрила. Оці ось, о, красавці. Також, щоб вам було видно, дуже гарні. Це коралові. Саме хто, треба теж дивитися по зошиту, бо є, бачите, як завжди, все бігом-бігом. Скоріш всього, це Pink Hawaiian Coral. Це ще, друзі, покажу сорт, вже, бачите, квітує. Це з ранніх сорт Офелія. У нього махрові, отакі махрові набиті квітки. Колір фуксія. У мене на телефоні не передає і не можу я тако зловити. Не такий колір, як показує. Показує якийсь такий рожевий, то не воно. У нього колір такий фуксія. Теж великі бутони. Ось, у мене є два кущі. Отаку ранню півонію. Вона вища, як рубра плена, і не гнуться в неї самі стеблі, такі гілочки. І я можу запропонувати на осінь, тільки кажу вам одразу, що в нього колір фуксія, не такий рожевий, як оце видно у мене на відео, а такий, знаєте, фуксія. Отакі півонійки. І бачите, починає звичайний рубра плена. Ось і він квітує разом з цими з імпортними сортами такими. І ось він разом з ними квітує. Раніше він вважався самим-самим раннім, самим першим, але зараз уже є набагато раніші. Балерина вже відколи в нас квітує. Друзі, я ще забула показати, у мене є ще сорт, отакий білий Альба Плена. <laughs> Він невеличкий, тільки декілька бутончиків. Ви знаєте, я його жорстко поділила осінню. Дівчата просили. От, у мене ще є розеа плена. Ось три плени. Це біленький.
Може, навіть, дівчата, отак краще видно. Ось, бачите, я, ну, все одно не передає колір у цього сорта Офелія, такий геть другий, він темнішенький. Не можу спіймати, ну, вибачте, такий от, не можу спіймати сам оттінок. Дорогі мої друзі, оце ось заквітував новий деревовидна півонія, отакого, знаєте, лімонного кольору, і всерединки у нього, бачите, таке червоне. Тільки-тільки почав відкриватися, це не ранній. І в нього отакі бутончики, дивіться, схожі на іто. Ой, зараз, зараз не фокусується. О, фокусується. Друзі, я вам покажу. Тут на ньому, бачите, три квіточки вже відкрилися. Листочечки, такі пелюсточки гафріровані. Отакі, бачите? От такі прямо, я понюхала, дуже-дуже такий легкий, легкий такий аромат. Ось, друзі, гарний такий. Він, може, телефон не передає трішечки, бо він всередині такий лимонний. Бачите? Лимонний. Отака деревовидна півонія. Ну, я так дивилася, спочатку, як були тільки бутони, я думала, що це іто. Геть, мені дуже-дуже схожий, бачите, на іто. Назву треба шукати. Назва є, десь у зошиті, треба шукати на другий раз, тоді вже вам скажу або підпишу, як ця півонія зветься. Зараз вечір, 6:30 вечора. І це вечірнє сонце, і отака півонія. Друзі, дорогі мої друзі, я збираюся додому. Ви знаєте, вже геть пізно, вже сонечко сідає, а мені ще на велику крутити. Я, дорогі мої, хотіла вам сказати, що я вам щиро вдячна, що ви завжди заходите до мене, що ви підтримуєте мене, що ставите мені лайки, що пишете коменти. Дорогі мої, я вам дуже-дуже вдячна. Дякую, запрошую вас іще. Сьогодні так бистренько, бо завтра субота, у мене ще завтра робочий день і дуже-дуже такий напряжний. У мене субота самий-самий напряжний день. А тоді в мене будуть вихідні, і я буду з вами кожного дня. Все, всім дякую, всім бажаю здоров'я, миру і перемоги. Бувайте здоровенькі, заходьте, я завжди вас чекаю. Все, мої милі, пока-пока.